Подивіться тільки, що я надрукував, і зараз я розкажу, як це було. Кілька днів тому я побачив у тіктоці цього пухнастого пінгвіна, який надрукований на три де принтері. І одразу подумав, ну мені такий точно треба. Далі зайшов на MakerWorld, знайшов модель, автора, і, до речі, в нього є ще декілька прикольних моделей. Це ось такий їжак, ще один пінгвін в іншій позі, але в такій самій техніці, і ось такі дуже класні грибочки. Всі зроблені в цьому стилі. Думаю, ви бачили, як роблять ялинки в такому стилі, але це щось новеньке. По відчуттях, з такою шорсткою це мав би бути дуже довгий друк, прям марафон для принтеру. Але оскільки тут усього лише два кольори, я вирішив надрукувати це на H два D. А надрукувався він всього-навсього за шість годин. Для порівняння я перевірив час на звичайному принтері з одним соплом, і от там же цей пінгвін друкувався аж дев'ятнадцять годин. Тут і можна відчути різницю цих двох сопел. шість годин ще ок, можна почекати. А от дев'ятнадцять це вже треба планувати, дивитися графіки відключення світла, і то я не думаю, що таке вікно можна знайти. Я теж надрукував його з пластика, який світиться у темряві, і вийшло це дуже прикольно. Коротше, якщо ви хочете повторити, ця моделька є на MakerWorld. Техніка топова, принтер дуже швидко впорався, ну а сам пінгвін – це просто кайф. Так що якщо будете друкувати, то поставте автору лайк.